Усім привіт! Хочу вас трішки познайомити із своїм орхідейним простором, показати, як і де в мене ростуть, як всі розміщуються орхідейки. І так само хочу трішки поміняти тут композицію в цьому місці. Саме тут в мене знаходяться всі орхідеї, які розквітли, які найбільш такі красиві, тобто можна сказати, що це такий основний простір квітучих. Ось так це виглядає ще з цього ракурсу. Завжди ось тут сідаю і милуюся ними. Тут максимально можна всіх розгледіти. Ось так я їх в два яруси розклала. Одні на підвіконні стоять, інші ось так на такій тумбі. І тут вже багато орхідей доцвітає. Залишилося по кілька квіточок, ось, наприклад, як Мікі Денсер. Єдина квіточка ще, яка втрималася, а дві ці вже відсушились, вони вже не гарні. Я буду його відрізати і звідси забирати. На його місце прийде хтось більш квітучий і більш презентабельний. Так само ось цей жовтий восковичок, він вже такий ріденький, тобто тут залишилось не так багато квітів. Там ще є другий квітоносик, можливо, цей другий я залишу квітоносик, а цей обріжу. Може, ще не буду обрізати, просто переставлю його в інше місце. Ще не придумала, <laughs> що з ним робити. Але є і ось такі достатньо ще свіженькі, гарненькі, такі як ця сакура. Швидше за все, що розета так само залишиться на своєму місці. Паваротті ось такими каскадами він квітне. Він тут просто родзинка. <laughs> Самий яскравий і самий такий пишно квітучий. Біленький лайтхаус, так само він залишиться, поки на цьому місці. Вже як відквітне, то піде кудись в інше місце. Ось, тому зараз буду пробувати щось тут міняти, змінювати. Натомість принесу, можливо, якихось кілька більш квітучих, щоб зайняти тут простір. А тих, хто вже не хоче мене тішити, бути красивим, доведеться віддати в місця для росту під лампи, щоб орхідейки там розвивалися і готувались до наступного свого цвітіння. А з цієї сторони в мене знаходиться ось такий стелаж на кілька ярусів. Один ярус такий більш високий. Тут я ставлю орхідеї, які мають досить велику висоту. Вони тут добре вміщаються. Вище тут є в мене підлітки, такі невеличкі орхідеї, можливо, які перший раз квітнуть, і квітоносики не настільки довгі. Зазвичай я їх отак пускаю без опори, і вони собі ростуть звисаючи. І так само є ще третій поверх. Там здебільшого пеньки, маленькі дітки, от в мене фласочка там стоїть, і такі усілякі різноманітні маленькі орхідейки. Ось так виглядає мій стелаж. Місця, як завжди, не вистачає, навіть у такому випадку. Ніби здається, що тут можна розмістити багато орхідей, але вони всі такі лопухаті, що не так багато їх і вміщається. І з кожним роком весь час потрібно пересаджувати з менших горщиків в більші, відповідно, потрібно для них більше простору, і воно все як тетріс туди-сюди, і постійно це місце в дефіциті. А ось тут в мене щось типу карантинного столика. Тут в мене зазвичай стоять орхідейки, котрі прийшли недавно, і ще я їх боюся ставити в загальну колекцію. Вони недавно протравлені від паразитів, і тому стоять ось так окремо. Це аматорчик, ось такий бігліпчик і ось такий гарненький біленький бігліпчик. Вони десь так приблизно в мене стоять тижні три. Я провожу, напевно, десь дві обробки, і тоді, якщо я не помічаю ніяких проблем на кущиках і все з ними гаразд, тоді аж я можу дозволити їм стати на якісь постійні місця до загальної кількості орхідей. А так я хвилююся, не хочу потім мати проблеми із всією колекцією, тому що таке вже неодноразово траплялося. І <laughs> я вже знаю, що такого робити не варто, бо потім можна дуже довго і нудно травити всіх. І це не надто приємна процедура, і так само вона дуже довго тривала.
Ось, тому наразі стоять собі тут, а вже пізніше переїдуть на свої нові місця. На цій полиці високих орхідей тут практично все вже так само доквітає. Нових квітоносиків в мене немає в цей сезон, тому я поки любуюсь тим, що є, і, напевно, швидше за все, скоро буду обрізати майже всіх. Ось ця краса поки тільки починає розпускатись на дорощених квітоносиках. Дивіться, який цікавий. Він такий восковий і з нижніми защіпами. Дуже така незвичайна рослинка. Ще ось має бутончики. Чекаю, поки їх розпустить. Ось в такому страшнючому стані у мене пілор Урал. Я не розумію, що зі мною, але я не можу його обрізати. Просто якось візьму <laughs> одного дня, це зроблю і все. Тому що він же зовсім не гарний, не презентабельний, весь в цьому такому грибку, в цих крапочках чорних. Пробую там ростити діток, нічого поки не виходить. Він такий не надто відгукується на це. Ось, але скоро обріжу, то може навіть і піде якийсь рух із дітками, можливо, він тратить свої сили на цвітіння, не знаю. Якось так буду пробувати з ним. Ще ось в мене квітне мережево Вікторії, Вікторія з Лейс. Ось така вона красуня. Завжди дає мені небагато квітів, приблизно по 3, по 4, але потім буває, що дорожчає. Така вона тут одна із найяскравіших на цій полиці в мене. І так само квітне в мене фронтерка, доквітає, в неї по дві квіточки на кінчиках. Знову ж таки, щось мені не дає їх обрізати, хочу ще полюбуватися трішки. Ось така вона дуже красивенька. І ще досі квітне в мене Фангмей Ехот в пілорі, пілоротриліпсі. І він то щось скидає ось посерединці, там поскидав, щось дорожчає. Такий він, але постійно квітне. Любить він це діло. Так само пробую зробити діточок, тому що такий він дуже цікавенький. Поки не можу сказати, чи є результат, щось там росте, чи не росте.
Невідомо, поки невідомо. Дивіться, хто тут ще сховався. Це Модена з нижніми защіпами. Теж така довгоквітуча, яскрава рослинка. Доростила ще ось одну квіточку. Можливо, навіть ось цю вона розкрила останню. Може і ні. Не знаю, ось є ще одна. І дуже гарно тримає квіти. Зовсім практично вони не втрачають колір, ну, лише трішечки. Квітне вже дуже довго. Красуня така незвична. Взагалі це моя слабкість, ці нижні защіпи. Поки в мене їх лише три орхідейки такі, але не проти іще поповнити свою колекцію такими цікавими ексклюзивними орхідейками. Доквітає в мене тут Fuller Sunset, така бабулеточка. Мала бути це трошки інша рослина, це мала бути салатова бабулетка, але розквітла вона ось таким пересортом. Я не можу сказати, що мені не подобається. Квітка насправді красива, така цупкенька, такий вона восковичок, яскрава, дуже мила, з такою гарною губкою. От, так само квітла вона на більше квітів, але ось це те, що залишилось одна, і ось цю вона доростила. А поруч така ніжна, красива біла хмаринка попкорну. Довго квітує. Скинула десь там посередині квіточку чи дві, але я думаю, що наступне цвітіння мене вразить. Це її перше цвітіння, а здатна вона, я думаю, на значно більше, ніж ось такий букетик. Продовжує відкриватись Луна Роса. Це її дорощені квіточки, і ось зараз в теплий період вони значно світліші, ніж були взимку. Ці її такі плямки менш залиті, менш такі об'ємні. Трішки вона інша, по-іншому виглядає. Ось нова квіточка. Теж дуже гарна рослинка. Така вона має цупку структуру.
І такий напіввідкритий пілорчик. І стосовно ламп, напевно, будете запитувати. Так от, в мене лампи не якісь там суперпрофесійні, не потужні. Я лише задумаюсь над цим, чи придбати щось, можливо, краще. В мене тут звичайні лампи з епіцентру, здається, 36 Вт. І одна ось фітолампа спеціальна для рослин, так само з епіцентру. Мені вистачає, тому що тут достатньо так само денного світла, і це лише така мінімальна підсвітка. Відповідно, якщо б вони в мене стояли глибше десь в кімнаті, то потребували б, напевно, більш потужних ламп. Поки в мене так, але, ймовірно, буду з часом купляти щось краще. Ось дивіться, яка красива розкрилася лігатка. Така яскрава, трішки мутована. Красунька. Цей красунчик так само поки буде тут стояти, бо він дуже гарно зараз цвіте, пишно. Ось такі він мені видав дорощені квітоносики. Тому поки буде тут на своєму місці, швидше за все. В інше місце я його не можу поставити, бо він має такі каскади і вони звисають. Ну, тут це ідеально для нього на підвіконні, і щоб вони ось так донизу лягали. Тільки погляньте на це чудо, на сонечко. Ну, такий він гарний, просто чудовий, білосніжний лайтхаус із неймовірною губою. Змушена була його просто показати. Він так світиться неймовірно. Так, але не про це. Якщо я зараз так буду кожну орхідею на сонечку знімати, то відео вийде, напевно, на години дві. Тому займаюся перестановкою. Ще погляньте на цього метелика. Він такий хижий, такий цікавий. Ці його крапочки залежать так само від сезону, від температури. Тобто ось ці перші квіточки, вони менш крапчаті, вони в холодніший сезон відкривалися, а ось так виглядає квіточка, яка відкривалася в тепліший сезон. Така більш контрастна і яскрава.
Назву я його не пригадую, в нього є назва, проте не можу зараз сказати. Але він і без назви, красунчик. Все, денсера обрізала. Хочу від нього діток, тому нехай щось там ростить мені. Він же своє відцвів досить тривалий час, тому нехай тепер працює і над дітками. Я тут продовжую розбирати місце і не знаю, що мені робити з ось такими екземплярами. Ось така в нього порожня вудочка і 4 квітки. Проте, які ці квітки, тільки погляньте, який колір, який розмір. Мені дуже шкода їх обрізати, тому, напевно, ще залишу, нехай доквітають. І ось цей так само дві квіточки і ще бутончик вирішив доростити. Теж залишу його. Подивіться на цю гігантську розетку пілора бігліпа у банжі. Він тут займає в мене просто половину простору. Такий гігантський. І я тут дещо в ньому побачила. Недавно я обрізала його цвітіння, він відцвів. І я помазала бруньки на двох квітоносиках, здається, на одному одну і на іншому дві бруньки. І зараз покажу, що тут вийшло. Ось це брунька на першому квітоносику. Тут не вийшло нічого. Можливо, ще щось там проклюнеться, але швидше за все, що ні. А це брунечка друга. І ось така тут в мене краса. Малеча вилізла. Ще одна є зверху. Бачу, що треба її швидше за все ламати, бо основна нічого не дасть. А ось збоку там так само щось видніється. Швидше за все, це буде дитинка. Подивіться, що в мене тут коїться в Урсули. Просто якийсь бейбі-бум. Ці дітки основні, вони без точки росту, я, здається, вже про них розповідала. І в них є бокові дітки, які вони пізніше видали. Ну, або сама мама видала просто. Ну, швидше за все, що це їхні бокові. І в ось цієї так само. Тут точки росту нема. Ось її одна дитинка, і з цього боку друга дитинка. І ще це новенька дитинка.
з бруньки. І ось так вони всі дружно собі ростуть. В цього красунчика я ще залишу квіточки, а ось в цього вже буду зрізати. Тут по дві квіточки на кінчиках. І ось такі порожні квітоносики. Нехай росте, поставлю його під лампу, нехай вже відпочиває. Ось що залишилося з пурпурного дощику. Лише ось такі залишки квітоносів. Я тут все пообрізала, сподівалася, що десь вийде в мене дитинка, але він не хоче. І ось такі дві квіточки. І зрозуміло, що це все буде обрізатися. Хоча такий він красивий, красивий. А минулого року взагалі він мене цвів такими рваними листочками, пелюсточками. Тут більш така форма зрозуміла, але так само дуже гарна. Вічно, безкінечно квітуча рослина. Це Everspring Prince або Легенда. Тут же квіти абсолютно різного забарвлення, бо відкривалися вони зовсім в різні сезони. Оці більш свіжіші. Цим я вже взагалі не знаю, скільки часу, вони дуже старі, старезні. Просто різноманіття квітів від таких до практично білих. В деяких є полоски, в деяких нема, в деяких, дивіться, такі крапочки. Ну, ось така вона цікава рослинка. Постійно, постійно вона квітне і постійно дорощує нові квіточки. Це мега ароматний восковичок, дуже яскравий, жовтий, я його обожнюю. Він так пахне смачно. Цього року мене так вразив на дві такі величезні гілочки. Він просто був дуже пишний, красивий, але вже, на жаль, почав скидувати свої квіточки. І він для мене тут приготував сюрприз. Весь час він стояв іншою стороною від мене до вікна. І дивіться, тут в нього дитинка. Я її не бачила, тільки недавно зрозуміла, що це дитинка, бо побачила, що якісь незрозумілі листочки, їх там не мало бути. І виявилося, що це він ростить малечу.
Ось такий яскравий красунчик. А ось тут в мене дійсно виникає питання, що робити з цією Анною. Маю ось таку вона гілочку, там все порожнє, і виглядає це все так собі, а обрізати мені дуже шкода. Напевно, поки що буде. А ось спот леопард точно буде обрізатися, тому що тут вже нема чому квітнути. Лишилась ось одна квіточка, ця вже зів'яла, і один бутончик єдиний. Якщо ви думаєте, що всі зрізані квітоносики я викидаю, то ви помиляєтесь, я все збираю в вазочку. У мене постійно вдома є квіти в вазі. Бачите, тут різні сорти, навіть ті, що сьогодні зрізала, ось ті, що раніше, навіть котик тут є метелик. І ось така краса на столі в мене завжди стоїть. Не можу тут не поставити просто цю приголомшливу красу. Це Тоші. Вона точно займе тут одне із основних місць, тому що це ось такий шалений каскад. Квіти не знають, в котру сторону розкриватися, бо їх так багато, вони всі одна на одній. І попри це вона випустила ще один квітоносик, який я бачу, що починає розгалучуватися. Тому це буде якесь неперевершене цвітіння. Ще вона ростить діток. Дітки поки що не розвиваються, тому що вона активно цвіте. Ось такий це шалений каскад квітів, яскравих і красивих. Ну що ж, процес триває. Вже багато з чим я впоралась. Тут такий трішки хаос. Ось орхідеї, які будуть шукати собі інше місце, вони вже відцвіли. А натомість сюди прийшли ті, хто квітнуть. Зараз ще підберу кілька і подивимось, який результат з цього вийде. Дивіться, хто сюди ще переїхав. Це ось ця краса Фонда. Буде тепер тут жити. А то в мене в кімнаті її зовсім не видно. Вона там сховалася за шторами.
Тому тепер я буду її бачити щодня. Вона на одному із самих видних місць, тому що поки квітне, треба милуватися цією красою. Вона надзвичайно гарна, яскрава і дуже доповнює тут композицію. І останній, хто переселився на це місце, це білосніжний пілор Антуро Тайпей, який, я вважаю, ідеально вписався серед цих яскравих барв своєю білою стриманістю, цими дзвіночками величезними. Я просто від нього шаленію. Дуже очікую повного розпуску, хоча він вже майже відбувся. Але я собі уявляла цю хмаринку такою великою, пухнастою. Тому чекаю ще кілька квіточок і буду спостерігати це чудове явище повного відкриття такого прекрасного пілорчика. Тільки погляньте на ці масштаби. Мені навіть страшно його торкатися. Він настільки великий, що горщик, в якому він стояв, а це керамічний горщик, просто перехиляється. Довелося там його кріпити, підпирати. Просто величезні, величезні квіти. Ось такі, я в захваті. Тож на сьогодні все. Все, що задумала, зробила. Маю тепер такий тут яскравий куточок. Буду сидіти з кавою і споглядати на свої прекрасні рослинки. А вам всім вдячна, вдячна, що дивились. Буду вдячна за підписочку, за лайки. Наступний раз будемо робити щось цікаве, швидше за все, це буде пов'язане з дітками. Можливо, покажу пеньочки, щось придумаю. Тому всім дякую, гарного дня і до нових зустрічей!